За даними нашої розвідки, розвідка розповідає, що поблизу Оріхова у росіян зараз є такий підрозділ, штурмовий підрозділ, у якому в основному, ну, назвемо це умовний іноземний легіон. В ньому зібрані представники там з різних держав Азії і в основному там Східної Азії, Центральної Азії. Ну, є, звичайно ж, там і араби різні, і є представники там африканських країн різних. Ну, всі, хто, ну, типа найманці їхні. Їх цікавить лише гроші. Фактично логістики в цьому підрозділі як такої немає. Бійців відправляють двійками на так звані штурми. І в двійку обов'язково ставлять тих, хто не розуміє один одного, не володіє там ні російською мовою, там, ні будь-якою там англійською там, чи іншою мовою. Наприклад, там одного там в'єтнамця і одного там, наприклад, кубинця. І вони дають їм 4 магазини акашних, ну і так набоїв, скільки візьмеш там в кишені, і 2 пляшки 1,5-літрові води. І логістикою вони не переймаються. На руці малюють їм мапу, куди йти. Наприклад, це найпростіші завдання. Там пройти вперед там 400 кроків, повернути там, де траншея, повернути там наліво, пройти по траншеї 200 кроків і дійти туди, там кинути там 2-3 гранати. І все. Тому бійці ці, якщо вони потрапляють в полон, вони не розуміють, не знають фактично свого завдання, вони не знають ні мови, нічого. І тому якби це доволі такі вигідні одноразові солдати, одноразові штурмовики, гарматне м'ясо. Тому якби вони, і що головне, вони не здаються в полон. В полон взяти їх дуже важко. Якщо когось поранили, то виходить група, яка добиває цих людей.